Слава Україні, шановне панство! Наша сьогоднішня тема особлива. Ми поговоримо про щастя. <laughs> Хоч нам пропонують уроки щастя, але я би хотіла і серйозніше щось з вами обговорити. Ви маєте своє визначення щастя?
Сьогодні їй мало виповнитися 61 рік. 29 квітня 1964 року народилася Ірина Дмитрівна Фаріон, людина, чий шлях став прикладом самопосвяти Україні, її мові, свободі та гідності. Вона належала до тієї рідкісної когорти, для кого національна ідея була не політичним гаслом, а змістом життя. У 2024 році Ірини Фаріон не стало, її життя обірвалося трагічно. І це велика втрата для всього українського суспільства, але її справу, її вогонь уже не згасити. І в день її народження ми хочемо вкотре про це нагадати і згадати, якою була Ірина Фаріон.
Без її голосу, без її ідей, без її інтерв'ю. Ви втратили нового провідника нації, яка в тилу боролася за українську мову та як наші воїни виборюють нашу свободу.
Ірина Фаріон народилася і виросла у Львові, місті, де завжди билися серця борців за Україну. Вона закінчила факультет української філології Львівського університету імені Івана Франка, де здобула фундаментські знання і пройшла шлях від студентки до професорки. Вона понад 30 років викладала на кафедрах української мови, працювала з молоддю, виховуючи цілі покоління свідомих українців. Її лекції були яскравими, глибокими і патріотичними. Вона навчала не лише правилам мови, а й любові до України.
Не можу у цьому контексті не процитувати великого Міхновського, який казав: «Україна для українців, а не Україна для людей». Тому що нема безглуздішого гасла в тому світі, ніж «Україна для людей».
Україна кардинально змінює ментальність світу. Україна поляризує світ і розводить зло і добро по різних полюсах.
Кохайтеся.
Кохайтеся.
Yes.
Чорнобриві.
Yes, excellent.
Та.
Не.
Не.
З.
З.
Москалями.
Москалями.
О, москалями. Thank you very much. Excellent. Браво.
Браво.
Особливою сферою її наукової діяльності стала ономастика – дослідження власних імен. Ірина Дмитрівна відновлювала знання про українські імена, виводила їх з тіні, на яку накладала цензуру радянська доба. Її книжки, зокрема «Ім'я як код нації», стали настільними для тих, хто прагнув усвідомити глибину українського слова. Фаріон вірила, мова – це найміцніша зброя нації і її незнищений духовний щит.
Мова не має значення, правда? Кожного дня ви це чуєте від дуже багатьох людей, що мова не має жодного значення. То тоді я запитую тих, для кого мова не має значення.
Ми маємо напрацювати такий соціальний ліфт, щоб людина, яка не знає мови, не отримала освіти і не отримала роботи. Тоді защебечуть.
І їм не треба буде розповідати, яка у нас прекрасна фонетика. Мені плювати, що він думає про мою фонетику. Його любов мені не потрібна, мені потрібна сила закону. Тому що тільки сила закону творить силу держави.
У 2012-2014 роках Ірина Фаріон була народним депутатом України від партії Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Вона працювала у Комітеті Верховної Ради з питань науки і освіти, де послідовно відстоювала обов'язковість державної мови у всіх сферах життя, підтримку української освіти, культури та історичної пам'яті. Ірина Дмитрівна виступала проти закону Колесніченка-Ківалова, який фактично відкривав шлях до русифікації України. Її рішучі, безкомпромісні виступи з трибуни парламенту залишалися у пам'яті як символ праведної боротьби за Україну серед лави політичного компромісу і ліцемірства.
Мову не знають ті, які або політично упереджені, або розумово відсталі. Отже, в якій системі координат перебуваєте, власне, ви?
Я згоден з вами покращувати українську мову.
Ми не маємо творити наших прикметників за зразком російської мови. Досить того, що тут нещодавно звучало місто Кірово у Донецькій області. То ми ще й нашим корпусом депутатським Верховної Ради будемо сприяти русифікації топонімікону сучасного. Не долучайтеся до цієї ганьби.
Люди, ну де ви бачили в світі парламент, аби з найвищої законодавчої трибуни говорили мовою окупанта, закликали до знищення держави через так зване їхнє улюблене слово «педералізація»? Власне, наше завдання полягає в тому, аби стерти з лиця землі Партію регіонів і партію комуністів. Розбестили ми їх до такої міри, що вилізли нам на голову, як ці свині.
Ірина Фаріон виросла у родині, де шанувала українську культуру. Її батько Дмитро Фаріон працював інженером, мати – медиком. Родинне виховання прищепило її любов до України, що стало її життєвим кредо. У зрілому віці Ірина Дмитрівна була щасливою матір'ю, виховувала доньку Софію, якій також передала свої ідеали та безмежно кохала своїх онуків. Родина завжди була для неї тилом, опорою і джерелом натхнення.
Софійка. Це мій синочок зять Василько.
Приємно дуже.
Це наше чудо, це наше чудо Дмитрик.
І маленький Дмитрик.
Дмитрик. А Дмитрик.
Дмитрик, так. А ця дівчинка як називається? Скажи, як ти називаєшся?
Як тебе звати?
У нас сьогодні з Евонькою особливий день. У бабусі ювілей, а Евонька продовжує справу бабусі, а ми продовжуємо справу Лесі Українки. Слово моє — ти єдина зброя, ми не повинні загинуть у бої, може, в руках невідомих братів станеш ти кращим мечем на катів.
У 2024 році Ірина Фаріон трагічно загинула за обставин, які багато хто розглядає як умисне політичне усунення за її незламну позицію. Українська спільнота сприйняла її смерть як глибоку національну трагедію.
Виявляється, має статися щось надзвичайно страшне, Щоб люди зрозуміли, що мова – це не засіб комунікації.
Та історія Ірини Фаріон продовжується. Її іменем вже було названо вулицю у Львові. У Львівському університеті імені Івана Франка відкрили аудиторію імені Ірини Фаріон, де зберігаються її книги, лекційні записи та особисті речі. Встановлено пам'ятну дошку на будівлі факультету філології, де вона працювала.
Слава Україні! Готова вам представити календар пам'яті славетної жінки Ірини Фаріон. Тут зібрані 12 світлин, 12 найпотужніших цитат Ірини Фаріон. Основне завдання цього календаря – допомогти 4-му батальйону Сила Свободи «Рубіж», в який воював мій чоловік, захисник України Василь Особа. Допомагайте і віримо в нашу перемогу. Слава Україні! Героям слава!
Тому що Ірина Фаріон – це наскрізь метафорична, наскрізь афористична, вона вся з цитатами і вона вся в цитатах, які ми маємо пам'ятати.
Суть не в тому, що я радикальна, суть в тому, що суспільство не виросло до свого національного самоусвідомлення. І війна це показала.
Крім того, у Львові розробили новий екскурсійний маршрут «Контур особистості на мапі Львова. Маршрут пам'яті Ірини Фаріон». Перша екскурсія цим маршрутом відбулася напередодні дня народження мовознавиці. Ірина Фаріон стала символом боротьби за справжню Україну, вільну, свідому, гідну. Її справа не завершилася зі смертю. Її учні, послідовники, всі, кому дороге слово «Україна», продовжують нести її вогонь. Її життя довело: можна бути незламним навіть у найтемніші часи. А її смерть нагадала: боротьба триває. Її пам'ять живе в кожному серці, яке прагне правди і свободи. Вічна пам'ять великій доньці України Ірині Фаріон.
В себе волю, полетіла. Моя країна розцвіла піснями, у жилах потекла незламна сила, і мова українська лилась дзвінко.
Не нав'язливо ніколи. Вона просто завжди витягувала з кишені такі козирі, такі факти, такі всякі якісь історії, які вона знала, що то просто було неможливо не захоплюватися цим.
Я вважаю, що вона геній. Вона геній, достойний. Не знаю, наш Львів втратив. Наш Львів втратив. Другої Ірини Фаріон ми мати не будемо.
Я її рахую як людину, воїн України, тому що вона боролася за Україну. Вона так, як наші воїни, як наш Степан Бандера боровся, так само її можна прирівняти до Степана Бандери, тому що вона боролася за українську мову.
4 роки Степан вже став краєвим провідником ОУН. <laughs> Чому я не можу заспокоїтись? Це якийсь жах.
Тому що ми сьогодні все це переживаємо. Тому що величезна частина суспільства не почула його тоді. І через те, що не почула, ми платимо таку страшну плату.